Яготин – місто на озерах. А як з ним пов'язані поет Тарас Шевченко, футболіст Андрій Шевченко, відома художниця Катерина Білокур? Про це все попереду. Вітаю вас, шановні глядачі. Отже, ми в'їжджаємо в місто Яготин. Я зробив ще випуск, де в мене є пішохідна екскурсія по місту. Там детальніше роздивляюся всі пам'ятки, які тут є. Місто відоме ще десь з 10 сторіччя. Ну, можливо, не під цією назвою. Ну, знову ж таки, про назву сперечаються історики, філологи та інші. Ну, а як на мене, треба просто відноситись до цього. Так, ну ми заїжджаємо не від київської траси, тут приватний сектор. Ми приїхали дамбу між двома озерами. Ну, про їх виникнення я теж розповім. Річка Супій, на якій знаходиться місто Яготин. Ну і озеро теж Супій, верхнє та нижнє. Буде така ось обзорна екскурсія. А хто хоче подивитися пішохідну, то дивіться в мене в іншому випуску. Ну, бо буде дуже багато і, можливо, ви втомитесь дивитися. Ну, місто з'явилося в літописах з часів князя Володимира Мономаха. Він полюбляв місто Переяслав, а звідси до Яготина не дуже далеко. Ну, але найбільше місто розквітло при гетьмані Кирила Розумовському. У нього тут був величезніший палац і величезний парк. І починався він десь звідси і тягнувся декілька кілометрів вздовж центральної вулиці. Це я виїжджаю на центральну вулицю і праворуч ще залишки цього парку. Ну, крім того, що тут був розкішний палац, гетьман не жалів і для парку. Було привезено багато екзотичних дерев, були відомі садівники, відомі архітектори, які займалися парком. Справу батька продовжував його син. Ну, але після революції, ну, майже за декілька років палац рознесли, Ну, хоч парк залишився. Від палацу, точніше від палацового комплексу, залишилося лише кілька будівель. Флігель, де зупинявся Тарас Шевченка, от я вже <laughs> сказав, чим пов'язан Яготин з Тарасом Шевченком. Я розповім ще більш детальніше. Ще ротонда залишилася і якийсь там ще маленький будиночок князя Репніна. Там знаходиться Яготинська картинна галерея. Ну, а ми поки що роздивляємось місто. Ну, колись вже проїжджали і вирішили поїхати подивитися іншими шляхами. Ну, відео, попереджаю, це на любителя. Ну, мабуть, буде цікаво тим, хто жив в Яготині, щоб подивився, як він зараз виглядає, що тут і як. Вже ми звернули з центральної вулиці і їдемо, роздивляємось місто. Так, ну що ж, скажу тоді так, що тут декілька разів бував Тарас Шевченка, малював картини, стіни того флігеля, де він жив, там теж він розписував. І багато малював озеро Супій. А про озеро це знову повернемось до князя Кирила Розумовського. Колись тут просто було велике болото, а Кирило Розумовський збудував велику греблю. Ну, на той часи це була дуже гігантська будівля. Вода затопила болото, з'явилося гарне озеро. Ну і парк виходив на береги цього озера. Крім того, тут в місті бував Григорій Сковорода. Недалеко від Яготина є село Богданівка. Ну, це десь кілометрів 15. Там народилася відома художниця Катерина Білокур. Ну і тут в Яготинській картинній галереї є її роботи. І що дуже цікаво, що з містом Яготин пов'язана ще біографія відомого футболіста Андрія Шевченка. Він народився в селі Двірківщина, ну це там 5-6 кілометрів від Яготина. Так що такі уроженці Яготина чи Яготинщини відомі в усьому світі. Ну, можливо, так повезло, але їдемо, гарний асфальт, хоча це не центральна вулиця.
Ну, дивлюсь, що всі подвір'я, всі в зелені, сади. Можливо, те, що поруч є багато води. Місто таке зелене. Так, ну, звісно, не зможеш тут вам нічого коментувати, коли їдемо по приватному сектору. Але дивлюся, що там, де ми їхали, так чисто, гарно. Так, ну і не знаю, що ще можна сказати. Ну, багато хто знає продукцію Яготинського молочного комбінату. Також є цукровий завод. Колись Яготин був районним центром, був Яготинський район. Ну, але зараз входить до складу Бориспільського району. Так, ну я вже так багато наговорив, тож може просто подивимося. А якщо бачите, що все ж таки велике місто, поїдемо, їдемо. Так, до речі, в Яготині є м'ясний ринок, але треба знати, в які дні він працює, бо він не кожен день працює. Треба розклад знати. Ось яка гарна церква. А тут теж в Яготині була дуже гарна церква, але її в радянські часи на початку знесли. Церква була дуже цікавої архітектури, збудована гетьманом Кирилом Скоропадським. Зараз вона відбудовується. Можна її побачити в моєму випуску, де пішохідна екскурсія по Яготину. Так, а ось і м'ясний ринок.
Ще великий ринок знаходиться біля залізничного вокзалу. Ну, це цілком зрозуміло. Бо приїжджають на електричках. Так, ну, проїхались трошки не центральними вулицями. Я хочу повернутися на центральну вулицю і проїхатись ще нею в іншому напрямку. Ну, щоб було враження від міста. Отак їхали, тут багато приватних будинків, а там є і високі. Ну, зараз проїжджаємо цукровий комбінат.
А колись ще в Києві була мінеральна вода Яготинська. Ну, як кажуть, вона була дуже солона. Ну і люди більш купували мінеральну воду Березанська. Населений пункт недалеко від Яготина. Розв'язка і виїжджаємо на центральну дорогу. Зазвичай в Яготин заїжджають цією трасою. Вона йде від Київської. Так, ну, будинків тут небагато, бо ліворуч буде ще залишки великого парку, того самого, що відносився до палацу Розумовського. І виходить він до берегів озера. Ну, можливо, може було потрібно прискорити це відео. Ось ліворуч вже починається цей парк. Ось будемо їхати, ви ще подивитись, наскільки протягався цей парк, наскільки була великою резиденція Кирила Розумовського. Ну, коли гуляли, ми теж бачили деякі такі незвичні дерева для нашого регіону. Ну, якщо так казати, може був такий собі ботанічний сад.
Так, ну я, звісно, чекаю ваших коментарів, що тут, де, як, може щось цікаве. Ну, звісно, місцеві жителі краще за все знають історію міста. Бо я розповідаю як турист, які враження від туристичної подорожі. Так, оце ми їдемо, а ліворуч все ще йде парк. Я вам скажу, де він закінчиться. Ні, можливо, резиденція була ще і більша. Це так, на мою думку, я бачу, де воно тут закінчилося. Да, на жаль, багато пам'яток історії, гарних палаців, маєтків були знищені, розібрані на каміння. Точно так, як великий палац в місті Ташань, де був теж дуже цікавий парк з озерами, джерелами, місточками. А від палацу нічого не залишилося. А палац був такий, ну що, от як показують ці відомі німецькі замки, от щось таке нагадувало. Я там викладав фотографії цього палацу. Ну і тут теж виклав малюнок художника, де зображений палац Розумовського. І попереду Свято-Троїцька церква, яка відбудовується. Оце, як на мою думку, аж досюди простягалася територія палацу. Церква була збудована Кирилом Розумовським. Ну, але, як розумієте, в радянські часи була зруйнована. Так, ми розвернулися і повертаємось вже на виїзд. Ну, тут я не буду вам показувати всю дорогу, ви її зараз бачили. Ну, можливо, тільки деякі ділянки в іншому ракурсі. Просто навіщо повторюватися?
Так, і тут праворуч пішла каштанова алея. Ну, я робив ще пішохідний обзор, тож ми зупинилися, ось можете подивитися. І вона веде до озера. Відкриваються дуже гарні краєвиди. В тому відео, де пішохідна екскурсія, звісно, я засняв ці краєвиди, пройшовся цією алеєю. Так, ну виїжджали ми знову таки ж не центральною дорогою, ну, бо якщо їхати на Київ, можна трошки скоротити. Так, ну, нагадую, що я чекаю від вас коментарів, що тут було в нашій подорожі. Ну, можливо, я щось теж розповів таке, що неправда. Може, поправте мене. Так що ось таке місто Яготин. Ну, я не знаю щодо вірності рішення про зменшення районних центрів, але місто дійсно заслуговувало звання районного центру. Так, ну не знаю, наскільки вам сподобалось це відео, а чи додивилися ви його до кінця, теж не знаю. Знаєте, у кожного свої смаки. Комусь сподобається, а комусь зовсім не сподобається. Якщо сподобалось, то поставте лайк. Якщо не сподобалось, то теж сміливо можете поставити мені дизлайк. Буду розуміти. Ну, треба ж якось на вірний шлях виходити.
Так, ну, пишіть коментарі. Звісно, дуже вдячні будемо за підтримку нашого каналу. Так, і ось ми звертаємо на інший шлях. Не туди, куди показує вказівник. Ну так, якщо повертатися на Київ, то так буде коротше. Ну, а до речі, заїжджати краще все ж таки з того боку, бо там розворотів немає. Так, ну що ж, підписуйтесь на наш канал. Може, напишіть, що хотіли б ще подивитися. Мандруйте разом з нами.